Відкритий банк.
Чи зможуть українці врешті-решт обрати відповідальний парламент та не наступати на ті самі граблі? Про виборчі маніпуляції та технології будемо далі говорити з головою Комітету виборців України Олексієм Кошелем. Пане Олексію, доброго ранку, рада вас вітати в нашій ранковій студії.
Доброго ранку.
Отже, безпосередньо до теми нашої розмови, так вже зрозуміло, що основна недоброчесна боротьба розгорнеться саме в мажоритарних округах. Які основні загрози тут уже проявилися? Що ви скажете?
Ну, як оптиміст я почав би говорити із плюсів. Великий плюс, на відміну від попередніх виборів 2012 року, я бачу в тому, що на сьогодні ми маємо підстави говорити про те, що от станом на сьогоднішній ранок в Україні не працює вертикаль маніпуляцій і вертикаль чорних технологій.
Давайте з плюсів. Так.
Тобто ми пам'ятаємо, скажімо, 2 роки тому, як розправлялися із кандидатами від опозиції, як працювали цілі мережі підкупу. І фактично в парламенті була умовна фракція депутатів, вона була надзвичайно велика, котра прийшла до влади лише насамперед за допомогою величезної системи підкупу, яка працювала за принципом мережевого маркетингу, тобто так звані сотники, десятники тощо.
Так.
На цих виборах поки що ми не бачимо системної роботи.
Поки що.
Але поки що, тому що вибори реально в мажоритарних округах лише набирають обертів і зараз лише починається така активна фаза виборчої кампанії, активна фаза агітації.
Так.
Але, на жаль, поки що ми бачимо насамперед по мажоритарних округах велику низку проблем. Перше, по округах уже зараз починають формуватись знову ж таки піраміди для підкупу виборців. Тривожні сигнали надходять з різних регіонів, і західні регіони, і східні, але найбільша зона ризику – це центральна та південна Україна.
Так.
При тому, що працюють навіть таким чином, що, скажімо, в тих населених пунктах, де була велика кількість загиблих або велика кількість поранених, там активність по підкупу буде проявлятись менше. В тих населених пунктах, де більш-менш обійшлося без жертв, підкуп буде працювати на повну машину. Це є найбільша загроза.
Якщо брати ось цю, як ви кажете, там центральну і південну частину, то, можливо, є якісь найяскравіші чи постаті, чи, можливо, випадки, які вам вже можете якісь назвати?
Ну, станом на сьогодні ми можемо говорити про низку прикладів порушень, але вони стосуються не прямого підкупу, тому що технологія прямого підкупу працює в останні дні кампанії, максимум в останній тиждень.
Зараз ще його немає.
Зараз іде лише, на превеликий жаль, підготовка. Ми можемо говорити про те, що багато кандидатів ведуть нечесну боротьбу. Тобто вони вже зараз включаються і надають виборцям підкуп, але за допомогою матеріальних ресурсів. Тобто кандидати займаються утепленням шкіл, заміною вікон, годують ветеранів у своїх їдальнях, возять виборців туристичними маршрутами, скажімо, до монастирів і так далі.
Тобто про це потрібно говорити, тому що кожен українець має знати, що це також підкуп, тільки в матеріальній формі.
Ну, ось така ще достатньо нова технологія – це оформлення виборців агітаторами з відповідною грошовою винагородою, так? І таким чином обминають відповідальність за підкуп. Наскільки часто ви стикаєтесь з цим?
Це досить часто і досить поширеною є технологія, коли із виборцями підписується певна соціальна угода.
Поширено воно зараз?
Тобто виборець змушений прочитати текст угоди і поставити свій підпис за те, що він віддає свій голос на підтримку того чи іншого кандидата. В цьому разі або виборець отримує невелику фінансову винагороду за свій підпис, або ж агітатор, котрий збирає подібні підписи, він отримує також за це фінансову винагороду.
Так.
Тобто, знову ж таки, ми повинні сказати українським виборцям про те, що ставлячи підписи на соціальних угодах, ставити підписи під будь-якими зобов'язаннями проголосувати за кандидата, ви є частиною маніпуляцій виборчим процесом. І саме завдяки подібним схемам ми можемо побачити в парламенті велику групу, яка нечесно прийде до влади.
Тобто можна порадити уважно читати все, що підписують.
І більше того, розуміти, що всі надання пільг, всі надання школам, дитсадкам і так далі, і так далі, це є той самий підкуп виборців.
Так.
Тобто виборці повинні знати, що не можна віддавати голос за кандидата, який пропонує гроші або який роздає благодійні обіди.
Пане Олексію, ну ось ми вже так говоримо про підкуп. Ще один такий важіль, який використовувався, ну, фактично на усіх виборах, це адміністративний ресурс. Наскільки сьогодні поширене його застосування і чи, можливо, змінилися якось методи? Що ви з цього приводу скажете?
Поки що ми бачимо багато прикладів того, коли чиновники різних рівнів помічені у агітаційних турах на підтримку кандидата.
Так.
Але говорити про певну систему зараз немає жодних підстав. Я думаю, що ми вивчимо це питання і десь за тиждень оприлюднимо оцінку нашої організації, наскільки працює сильно адміністративний ресурс. Але зараз вертикаль адмінресурсу не працює, поки що можемо говорити про поодинокі приклади на місцевому рівні.
Так. Зрозуміло. Пане Олексію, ось взагалі, які сьогодні є можливості для попередження ось такої брудної кампанії, приклади якої вже є? Тому що, власне, попередні роки за підкуп, здається, реальний тюремний термін так ніхто і не отримав. Як сьогодні з цим боротися?
Ну, ми будемо сподіватися, що ми побачимо кілька кримінальних справ, щоб вся Україна могла переконатись про те, що це є порушення серйозне, за нього передбачається кримінальна відповідальність, і це зупинить не тільки маніпуляторів, а також і зробить виборців більш активними. Тобто кожен виборець може звернутися або, скажімо, до нашої організації на гарячу лінію, телефони є на сайті Комітету виборців України.
Так.
Наш юрист може надати кваліфіковану допомогу, порадити, як оформити скаргу, яким чином задокументувати дане порушення, або звертатись до представництв нашої організації. І також ми повинні розуміти, що Ми є активним громадянським суспільством. Ми обираємо цей парламент. І ми приймаємо рішення, хто буде в парламенті, хто не буде. Тобто будь-який факт, будь-яка спроба підкупу, звертатись до правоохоронних органів, вони будуть досить швидко реагувати, я сподіваюся, і ми зможемо, ну, не знищити цей процес, тому що політична корупція і виборча корупція, її знищити неможливо, але принаймні мінімізувати вплив грошових гаманців у виборчій кампанії.
Пане Олексію, ну ось, а яке взагалі ставлення от у Комітету виборців України до тієї смітникової люстрації, наприклад?
Двояке ставлення, тому що з одного боку я розумію людей, котрі йдуть на подібні кроки. Тобто,
Тому що ж це роблять вже на округах з кандидатами від минулої влади.
ну, терпіння виборців не безмежне. Тобто виборці бачать, що за більше ніж 7 місяців нової влади і уряду, і президента не побачили гучних кримінальних справ, не побачили гучних осіб, і тому в громадян завершується терпіння, вони таким чином реагують на несправедливість, тому що люстрацію мала б до сьогодні бути проведена не тільки завдяки закону, який президент пообіцяв підписати, а також завдяки реформам, завдяки зменшенню рівня корупції.
Так.
Це також люстрація. Тобто перевірка на профпридатність, скажімо, працівників правоохоронних органів або суддів – це також механізм люстрації.
Так.
Держава люстрацію не проводить, відповідно, виборці реагують. Але зараз я бачу велику проблему в тому, що люстрація, так звана сміттєва люстрація, переходить у формат виборчих технологій. Вже ми бачимо окремі приклади використання на мажоритарних округах, і я думаю, що ця тема буде продовжуватись на виборах.
Так, будуть боротися з конкурентами таким чином?
Тому виборці повинні знати для себе і чітко розуміти про те, що є певні критерії, за якими можна визначити ту чи іншу політичну активність кандидата, його діяльність у попередній владі. Тобто є критерії голосування за закони 16 січня.
Так.
Але інколи зараз вкидають до сміттєвих баків людей без будь-яких причин, без будь-яких критеріїв. В цьому разі виборці повинні активно читати програми, цікавитись кандидатами, які балотуються, і обов'язково пам'ятати, що сміттєва люстрація, а це ж не просто сміттєві баки, це написи на бордах, це зрив зустрічей з виборцями і так далі, повинні знати, що це також є елементом виборчої технології.
Так.
І нам зараз важливо цей процес зупинити, тому що ми повинні пам'ятати також і про свою відповідальність перед державою, яким чином держава буде виглядати на міжнародній арені, як нас будуть сприймати також у Європі.
Про ці та так, і інші питання ми поговоримо ще з вами після невеличкої реклами і повернемося до нашої студії.